Українські музеї стоять із простягнутою рукою, бо їхні фонди не поновлювалися вже 25 років. Але сподіваються, що щось таки зміниться. Їх вже обіцяють закидати роботами сучасних вітчизняних авторів в складчину. В Києві відбувся аукціон, на якому ті, хто має гроші, купували картини і відразу передавали музеям. Як українських товстосумів вчили бути меценатами і чи не пішла наука в ліс, бачила Валентина Доброта.
Увага, панове меценати, починаємо. Стартова ціна 1500 доларів раз. Чи було чутно ціну цієї картини? Знімаємо цей лот, переходимо до наступного.
При спалаху фотокамер та відеооб'єктивах викладати свої грошенята меценати не квапляться. Міністр палива та енергетики Юрій Бойко вивертає порожні кишені.
Возьму, возьму. Все, що здесь діється, все це діється добрі справи.
Це роботи першого ешелону українських сучасних митців, знаних ледь не у всьому світі. Їхні творіння продаються не на таких імпровізованих, а на відомих аукціонах. Але за сталою вітчизняною традицією на батьківщині їх не знають, а музеї не мають робіт.
Художники не могут до бесконечности дарить свои работы. Но одному музею подарили, да? Но музеев много. У нас достаточное количество состоятельных людей, которые могут позволить себе 10-15 ведущих современных украинских художников купить и подарить музею.
Слушайте, я еще ничего.
За участі цього панства це не перші торги на користь музеїв. Полотна та скульптури виставлені в експозиції для музеїв уже куплені раніше.
Насправді тут принцип аукціону, а там благодійні лоти, була тиха торгівля. Мене задовольняла ціна, задовольняв скульптор, автор. І саме головне, мене задовольняє те, куди підуть ці кошти.
Половина суми йде митцю, а решта на придбання медичного обладнання для Центру дитячої кардіології, а художній твір покупець передає музею.
Якщо така динаміка буде продовжуватися і за квартал будуть передаватися у музеї держави 8-10 творів, це значить, що за рік можна сподіватися, що буде набагато більше, ну, наприклад, 40-50. Це абсолютно шалений зріст, тому що такого не було.
Раніше музейні фонди сучасними митцями поповнювала держава, купуючи полотна в художників. Коли ця традиція повернеться, поки що невідомо. Очікуваний міністр культури на аукціон не прийшов. Валентина Доброта, Олександр Сафронов, ТСН 1+,1.